Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як отримати з першого по десятий секретного персонажа. Так. Окей, давайте розпочнемо. Е, спочатку нам потрібно піти у піцерію для першого е, секретного персонажа, бо деякі не в піцерії. Маємо побігти в звичайну піцерію і зайти в кімнату, я не знаю, як її назвати, для механіка. І на ось цьому аркадному автоматі в два часа ночі має з'явитися Shadow Freddy, і ми його маємо отримати. Ну що ж, давайте почекаємо. Вже майже два часа ночі. І ми маємо сюди зайти, так. О, ще п'ятнадцять секунд треба почекати. Що ж, почекаємо. Так, зараз. О, бачите, з'явився. Нажимаємо і отримуємо Shadow Freddy. До персонажа нам потрібно розсвітитися і взяти, наприклад, дорослого і побігти у піцерію у офіс охоронця. І ось тут на стіні буде е, тіньовий Бонні. Нам треба включити і, і вимкнути ліхтарик, і потім він у нас з'явиться. Для наступного персонажа нам треба взяти Чіку і е, побігти у вентиляцію у аркадах. Так. Так. Все, ми залазимо у вентиляцію і беремо оцього кексика. Потім ми маємо вийти з, десь з цієї вентиляції, наприклад, як я в туалеті вийшов, і піти у кімнату механіка. Я це так буду називати, будь ласка, можна. І отут у нас буде вентиляція. І ми в неї маємо залізти. І ми побачимо ще одного кексика. Ми маємо його взяти. Все, і тепер ми маємо вилізти, як побачите, там відкрилися дверцята шафи. Ми маємо їх закрити.
І все, ми отримаємо нашу фантом Чіку. Для наступного персонажа, для, для четвертого секретного персонажа ми маємо взяти, наприклад, людину найкраще і побігти от сюди і знайти тут буде кнопочка у нас. Нажимаємо. Потім ми біжимо і шукаємо, може, дивіться, тут може не бути кнопки. От, наприклад, в мене її тут немає, але вона може бути в цьому кутку. А в мене її, наприклад, тут немає. Може у вас там бути. Ще може в тому кутку бути, але я сумніваюся, що вона в мене там є. Ні, немає. Окей. О, так, значить, побігли в піцерію, і я покажу, о, де далі знайти кнопку. Нам треба побігти у туалет. Самий перший туалет. Он тут може бути біля цього дзеркала ось тут кнопка. А якщо у вас немає, то просто підемо сюди і тут вона буде. Або там, або там. Якщо ж у вас не було в отому там кутку цієї кнопки, в отому там, не було кнопки цієї, то ми маємо піти в аркади та нажати на неї тут. Все. Вона відкрилась. Ще я забув сказати, зараз під час озвучки цього відео я вам скажу так. Треба ще знайти кнопку, яка у подарунку маріонетки, там, де іграшки продають. Що ж, для наступного персонажа, як на мене, він самий важкий, бо сам я спочатку нічого не вдуплив, але зараз, я думаю, ви вдуплите. Для наступного п'ятого секретного, секретного персонажа нам потрібно зайти в цю кімнату, першу кімнату для вечірок, і е, побачити це код. Бачите, якщо воно так вимкнуло, то це рестарт. Коли воно включиться, он один. Все, була пауза. Тому е, там була невелика пауза. От такі короткі паузи це просто треба рахувати. А коли такі трохи подовші паузи, то це означає, що пішло наступне число. А коли воно прям повністю виключається, то це означає, що е, перезапускається е, сам код. Все, типу код закінчився. От у мене вийшов один п'ять шість чотири код. От дивіться, ще раз показую. Бачите, була оця пауза довга тільки що була. І е, потім біжимо у... Я буду наз... Ні, я передумаю, я буду ту кімнату називати інженерна. Інженерну кімнату біжимо. І До цього підвала. Беремо, вводимо наш код. Для всіх гравців він різний. Відразу говорю, тут ще може бути тут секретний аніматронік, але він не входить в десятку і там дуже-дуже важко отримати. Зараз ми маємо сюди піти і пошукати три таких кнопки. Ось таких. І нажимаємо. Вони, вони місцями не міняються. Біжимо он тут, так, ще одна. Можете користуватися і знаходити їхнє місцеположення, бо я спочатку не зміг знайти, а вже зараз дуже легко. І тут де ще одна. Ось. Все, тепер біжимо до ліфта. Тут буде ліфт. Біжимо до ліфта, відкриваємо. І тут буде коробка, і ми до неї підходимо. Все, ми розблокували нашого п'ятого персонажа. Щоб отримати шостого секретного персонажа Бредбера, нам потрібно побігти. Баж... Якщо ви взяли людину, найкраще бігти сюди, ну, звичайного типу, якогось не персоналу, то найшвидше буде піти сюди. От, ми маємо зайти на кухню, і у нас тут буде така пічка. І ми маємо в неї просто її відкрити і взяти з неї хліб. Ось так, дуже просто. Наступного персонажа, тобто сьомого секретного персонажа Ксор, нам потрібно найкраще взяти людину, тому що вона близько спавниться, і побігти до машини Вільяма Афтона. Вона така фіолетова, думаю, всі знають. І тут, якщо пройти сквозь неї текстуру, ми знайдемо її кепку. Його. Фуражку. І ми телепортуємося в place під назвою Кошмар. Не бійтеся, тут скрімерів немає. Або якщо і є, то м, вони слабкі. Попереджаю, епілепсія може бути. Так, що ж ми бачимо? Це класична наша піцерія з Fazbear's Mega Roleplay, просто вона трохи закрита. Коли ми маємо взяти ключ і відкрити от ці ворота. Бачите, закрито. Ну, нам треба знайти офіс. Ми побачимо дзеркало, просто підходимо і розбиваємо. Ми, якщо захочемо, можемо піти сюди, але тут буде закрито. Там далі буде прохід до всіх інших оцих. Нам воно зараз взагалі не треба. Ми маємо піти в офіс і почати нашу зміну. Так, complete the night shift. Окей. Просто трохи чекаємо. Можна побалуватися ліхтариком. І у нас тут загорається офіс. Ми ніяк встати не можемо, якщо що. І все. Чекаємо. І нажимаємо Wake Up.
Нас нам роблять скрімер, який взагалі не страшний, і ми назад телепортуємося в нашу гру. І так нам зачисляють іксор. Все. Що ж, для наступного секретного персонажа нам потрібно побігти. Наприклад, найкраще буде взяти найменшу дитину і побігти от сюди. Ми знайдемо там люк і ми маємо в нього застрибнути. Все, і тут буде у нас паркур, ми маємо його пройти, він не прямо що й важкий. Ну, мені він не важкий, бо я його декілька разів проходив. А для, ну, з першого разу його дуже важко пройти, а якщо вже пройдете один раз, то, думаю, далі приживетеся. Ось тут перепригуємо і розблоковуємо Альтера. Це окей, для того, щоб знайти дев'ятого секретного персонажа, тобто сорок дев'ять, нам треба е- побігти в офіс охоронця і знайти малюнок з Бонні, у якого окуляри. Ось тут він. І так ми отримуємо сорок дев'ять. Дуже легко. Для того, щоб знайти десятого секретного персонажа Золотого Фоксі, нам потрібно просто перебігти цю дорогу. В реальності такого не робіть, переходьте по пішохідним переходам. Що ти що збиє машина? А нічого, але в реальності буде больно. Дивіться, ми маємо знайти от цю яму якусь. Я не знаю, як об'яснити, закопане. Нам треба лопата. А де її знайти? Правильно, біля цього дерева. Ми беремо це дерево. Ми беремо цю лопату і починаємо копати. Не треба просто нажимати, воно саме копається. Все, всім пока.